Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску. Рік після бою за Лукашівку. Як це було та чи оговталось село після окупації? На Чернігівщині біля Прилук сьогодні вночі збили крилату ракету. Що розповіли очевидці? Було багато обіцянок, але окрім державних грошей зараз нічого немає. Який стан справи з відбудовою розбомбленого рік тому стадіоном імені Гагаріна у Чернігові? У них техніки було більше, ніж у нас людей. Так військовослужбовець Валерій пригадує бої за Лукашівку, що неподалік Чернігова, які відбулися рік тому. 9 березня російські окупанти, в яких було як мінімум три десятки танків, з декількох напрямків підійшли до села, зав'язався бій з українськими захисниками. Сили були нерівні, росіянам протистояли до двох сотень українців, більшість мобілізовані. З техніки мали два танки та чотири легкоброньовані машини. За таких умов бійці Збройних сил тримали оборону до останнього. Сьогодні на поле, де все відбувалося, приїхали родичі загиблих та їхні побратими. Вони вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти. Детальніше далі.
Я жила її і дихала їм.
Тамара Авдієнко згадує про свого загиблого сина. 42-річний сержант Микола Авдієнко у перший день повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов служити.
Він по-другому не міг і поступити. 7 числа останній раз він моїй доньці написав: дуже гаряче, бережіть себе. І все.
9 березня у бою за Лукашівку Микола загинув.
Добра людина. Він за життя, може, нікого не обідив. Дуже добре. І я знаю, що він у Царстві Небесному.
Того ж дня при спробі евакуації з Чернігова загинула дружина Миколи Анна і їхня 15-річна донька Катерина. В районі Количівки машину, на якій їхали семеро цивільних, розстріляли росіяни.
Я не одна сьогодні. Я просто сьогодні не одна. Ото пішов у чорній куртці. Це його побратим синов. У мене був один син, а зараз їх багато.
Розташовувалися українські захисники і в приміщеннях ферми, що стоїть поруч із полем бою. 9 березня тут на роботі була доярка Наталія Пац.
Лежали ми 7,5 часов на цементі там. Це страшне. Отут солдатики лежали, і от там, і от там, і от там, і між коровами там лежали. Ну вони довго на ферму, орки ці не потикались. Вони думали, що тут заміновано. Вони довго. Оце приїдуть до башні, Постріляють і поїхали. Стільки теляток подохло, кору повбивали, ну все на світі, це страшне, що творилось.
Вперше після боїв за Лукашівку сьогодні до ферми приїхав військовослужбовець Валерій. Він каже, навіть через рік у його пам'яті все випливає в подробицях.
Танки, БТРы проехали, а Уралы шли, ну, кто-то сорвался и давай. Ну, в общем, все сорвались и завалили эти четыре Урала, остановили. Они бы нас там могли положить, потому что уже один БТР, ну, прям слышно были голоса, крики. Вот один уже БТР такой, крик такой, типа, да ну нафиг, давай, мол, валим, валим их. И он срывается и едет. И в этот момент, я не помню кто, ну, встает, встает, вот была одна эта труба, и он с первой кукурузины, он такой бах, прямо, прямо в кабину, это БТР остановился.
Вони намагалися відбиватися від росіян, пригадує чоловік, але сили були надто нерівні.
А у них техники было больше, чем у нас людей. Серьезнее я не бачу. Ну, просто так попало в один день и окружение, и столько техники, и столько погибших. Ну, как пролетело, как кино.
Українським військовим довелося відступати з Лукашівки.
Петляли очень далеко потом. Ну, нам повезло, мы выбежали, ну, туда выбежали, там немножко передохнули, попросили поддержать огнем наших. Наши нас немножко прикрыли, а там идти, ну, поле, чистое поле. Вот, и они поддержали огнем нас, и как раз пошел снег такой, крупный-крупный снег. И вот это нам снег помог немного.
Сьогодні, у річницю бою за Лукашівку, на поле на околиці села, де все й відбувалося, приїхали військові та родичі. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до рову, де українські захисники тримали оборону.
Ми зараз з вами приїхали на поле останнього бою, який дали бійці 21-го стрілецького батальйону і 16-го батальйону 58-ї бригади. Для частини бійців бригади і батальйону цей бій був останній.
Пам'ять загиблих у бою за Лукашівку вшанували сьогодні у центрі села біля розбомбленої церкви. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Через рік після окупації Лукашівки росіянами в село повернулися майже всі жителі. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків старости Анисівського округу Володимир Ігнатенко. Село, що за 20 кілометрів від Чернігова, було окупованим протягом 3 тижнів. Перші російські танки зайшли сюди 9 березня. Далі покажемо спогади жителів Лукашівки.
Здесь хаты нету, там хаты нету, тут строили люди. Там дальше хаты тоже нету.
Володимиру Яковенку 61 рік. Рік тому він ховався в погребі будинку від обстрілів, а сьогодні сам відбудовує напівзруйнований будинок.
Они шли вот так, ну, вообще не знаю. Я глянул, смотрю, русские. <clears throat> <clears throat> На танках белый круг, в середине черный, ну, то, что распознавательный знак. Вот. Все, сюда выехали, начали стрелять по мосту. У меня вокруг хаты я насчитал 8 воронок. Вот. Машина он стоит разбитая. Трактор я отремонтировал, потому что он, ну, прошлой весной надо было ж, не посеешь, <laughs> не пожнешь.
Росіяни зайшли в Лукашівку 9 березня 2022 року. Вони ставили техніку у дворах і посеред вулиці, а жили в будинках людей. В обласній прокуратурі порушили 16 кримінальних проваджень через жорстоке поводження з цивільними та мародерство, повідомила речниця Марина Ющенко. Окупація села тривала 21 день. Такими у квітні 2022 року, одразу після звільнення села Збройними силами України, були вулиці в Лукашівці.
150 корів, каже фермер.
Он яке железо, які є дирки. Он із калітки, он яка ушула, а тут стояв вже бус. Так із буса нічого не осталося, а в те я висіло на березі. Це я розбило усе, і сюди осколки полетіли, там, і в стіні дирка ще є, і шестеро окон, це всі повилетали.
За час окупації в селі Лукашівка вщент зруйновані майже 30 будинків, а пошкоджені біля 200. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків старости Анисівського старостинського округу Володимир Ігнатенко.
Населення, десь село просто горіло. Після того, як почали підраховувати збитки, скільки погорілих, ми нарахували десь повністю знищених під фундамент. От як ви бачите, тут, що до стінки залишилися, було 29 будинків. Постраждалих, таких, що вибиті вікна, пошкоджені дахи, більше 200 будинків. Це якщо брати про те, що у Лукашівці там всього-навсього там до 400 будинків.
Житло люди почали відновлювати за власний кошт. Допомагають волонтери і міжнародні організації, розповідає Володимир Ігнатенко. У будинку Надії Денисевич волонтери перекрили зруйнований дах і встановили нові двері.
Окна поміняли, криші поміняли, ось бачите, розбиті є все. Ну, поки на сьогоднішній день вже 4 криші навели, 4 уже утеплителі, там і плити завезли, і батареї, все. Із Польщі 2 фури прийшло.
Після деокупації в село Лукашівка, що за 20 кілометрів від Чернігова, повернулася більшість жителів села, каже Володимир Ігнатенко. Наразі в селі проживає біля 300 людей.
Мало у нас таких, що не повернулися. Всі повернулися до своїх домівок. Думаю, що це просто неправда і сон. А подивишся на село, і зразу все на місце стає.
Так що не віриться, що могли.
Жизнь продолжается.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині біля Прилук сьогодні вночі збили крилату ракету. Про це нам повідомили в оперативному командуванні «Північ». Знищили ракету в полі за 2 кілометри від одного з сіл в Прилуцькому районі. Місцева жителька пані Лілія розповіла нам, що сталося це близько 6-ї ранку. Її двоє дітей спали в будинку, а вона разом зі своєю кумою везла на возику генератор, щоб попорати худобу, бо не було світла.
Ми йшли з кумою, і вона це над нами. Ну, може, отак, і чесно, якби на хату стати, її можна було б достати. Сіра цвітом, в сторону Києва летіла. Дітки двоє в хаті маленькі спали. Злякалися, і сльози були, і все було. Там ми дим побачили, і вона там десь і впала. А ця ж полетіла, ні, не бачила, її збили чи не збили. Надіюсь, що більше ми цього не побачимо. Бо це дуже страшно таке бачить.
Інша місцева мешканка пані Аспазія була з чоловіком у будинку, коли вони почули звук.
Звук чула таке, як стекло, як ото ріжуть, такий скрегіт дуже. Воно що було, було, але такого ще ж не було. Я аж потім, що я навіть не обулася, аж потім до мене дійшло, що ми босі повибігали на вулицю.
Нагадаємо, сьогодні вночі повітряна тривога на Чернігівщині тривала близько 7 годин. Як повідомили у командуванні повітряних сил, російські війська здійснили масований обстріл території України. Зафіксовано 81 пуск ракет різного базування, а також 8 іранських безпілотників «Шахед». Сили ППО знищили 34 крилаті ракети та 4 безпілотники. Було багато обіцянок, але окрім державних грошей зараз немає нічого. Виконувач обов'язків директора стадіону імені Гагаріна Андрій Волков розповів Суспільному, який стан справ із відбудовою розбомбленого рік тому спортивного об'єкту у Чернігові. Стадіон планують відбудувати за гроші держави і зробити там олімпійський об'єкт міжнародного рівня. Скільки на це потрібно часу та грошей, розкажемо в сюжеті.
Дуже багато було там заяв, дуже багато було гостей.
Так Андрій Волков відповідає на запитання про допомогу з відбудовою спортивного об'єкту від міжнародних організацій та футбольних клубів.
Дуже багато людей, з ким я розмовляв, і обіцяли допомогу, але інформаційний простір, він набагато, як я кажу часто, випереджає реалії. І на сьогоднішній день єдині кошти, які я побачив у бюджеті на майбутнє, це кошти держави.
Стадіон імені Гагаріна у Чернігові розбомбили росіяни 11 березня 2022 року. В такому стані спортивна арена зараз. Частину завалів розібрали, частина залишилась на території спорткомплексу. Андрій Волков каже, щоб почати процес відбудови, спершу потрібно відновити діяльність державного підприємства, бо всі документи та бухгалтерія знищені.
Це дуже важко зробити, тому що Офіційно у мене зараз тільки 4 людини працює, і з них нема жодного бухгалтера.
За словами Волкова, коли діяльність підприємства відновлять, в держбюджеті є 20 мільйонів гривень на проєктну документацію, яку необхідно зробити для відбудови стадіону. Дороговартісне й обстеження східної трибуни, яка в аварійному стані. Загалом бачення, якою буде спортивна арена у Чернігові, є.
Він буде виглядати приблизно також, як він виглядав до війни, тільки на основних трибунах буде вже дах. Ми не будемо робити його напівколом, як планували там, тому що у нас ми підрахували, стадіон на наше місто потрібен бути не більш ніж 20 тисяч глядачів.
Після відбудови в Олімпійському центрі можна буде проводити не лише футбольні матчі, а й змагання міжнародного рівня з боксу, легкої та важкої атлетики. За словами Волкова, щонайменше на відбудову стадіону треба майже 700 мільйонів гривень.
23-й цей рік – це 20 мільйонів гривень на проєктування. 24-й рік – 415 мільйонів ми плануємо, це вже будівля основних наших корпусів та спортивних споруд. 220, якщо не помиляюсь, мільйонів ми плануємо на 25-й рік і 30 мільйонів на 26-й.
Ці кошти з бюджету приблизні і потрібно буде враховувати інфляцію, але це абсолютно реальний план, каже Андрій Волков. Є й діалог з футбольним клубом «Десна», який орендував цей стадіон.
Війна закінчиться, я впевнений, що футбольний клуб «Десна», він нікуди не дінеться. Це наш один із основних партнерів, як то кажучи. І з ними, звичайно, буде розмова, і я впевнений, що вони приймуть участь у відновленні інфраструктури.
Зараз на розбомбленому стадіоні продовжують проводити тренування легкоатлетів. На штучному полі, яке теж постраждало від бомбардування, займаються футболом діти. Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.